Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску огляд відбору до чемпіонату світу в Південній Америці. Груповий етап там вже завершився, розглянемо турнірну таблицю, результати останнього туру та поглянемо, хто вже пройшов на чемпіонат світу. Парагвай на виїзді переміг Перу нуль один. Колумбія на виїзді перемогла Венесуелу три шість. Покер за колумбійців оформив Луїс Суарес. Не путайте з уругвайським Луїсом Суаресом. Колумбійському Суаресу двадцять сім років, і він грає за лісабонський Спортинг. Болівія вдома перемогла Бразилію один нуль. Чилі та Уругвай зіграли в нічию нуль нуль. Еквадор вдома переміг Аргентину один нуль. Нагадаю, що тут одна спільна таблиця, перші шість місць дають пряму путівку на чемпіонат світу. А сьоме місце виводить збірну у матчі плей-офф проти збірних із Центральної та Північної Америки. Отже, бачимо, що Аргентина, Еквадор, Колумбія, Уругвай, Бразилія та Парагвай вже потрапили на чемпіонат світу. А Болівія матиме такий шанс, зігравши у матчах плей-офф. Найкращий бомбардир відбору Мессі, він забив вісім голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.